Бажаю здоров'я, любі друзі! Неодноразово чув від своїх глядачів, що вони бажають побачити відео налаштування безкоштовних супутникових каналів на старому супутниковому ресивері. У мене, як завжди, супутниковий ресивер класика 4100, Ортон або Глобо. І вже в котрий раз я зніму відео про налаштування цих каналів. На жаль, цей ресивер приймає канали тільки в форматі MPEG-2, тому кількість каналів, які я можу налаштувати, все менше і менше. Однак, все ж таки, наразі можливо приймати ці канали, і я вам покажу в 2022 році налаштувати ці канали. Поїхали! Заходимо в розділ «Установка». Перша частота, на якій можливо приймати канали, це 12130, вертикаль 27500. Нажимаємо жовту кнопку. Потім нажимаємо червону кнопку, режим пошуку відкриті, нажимаємо ОК. Друга частота 12284, вертикаль 27500. Червона кнопка, режим пошуку відкриті, нажимаємо ОК. Можна ще відсканувати частоту 12303, горизонталь 25548, якщо вам цікаві канали з Білорусі. Червона кнопка, режим пошуку відкриті, ОК. Також канал Белсат працює на частоті 12380, горизонталь 27500. Нажимаємо Exit. Тепер будемо шукати канали на супутнику amos. Знаходимо його в списку. Звертаю вашу увагу на те, що самий головний параметр, який повинен бути в налаштуваннях, це тип ЛНБ. Тут звичайний користувач частіше Робить помилку. Параметри повинні бути такими. Нижня частота 9750, верхня частота 10600. А також правильно потрібно виставити порт комутатора DCQ. В мене конвертер налаштований на супутник amos, підключений до другого порту комутатора, так що я тут виставляю 2.4. Нажимаю жовту кнопку, це я заходжу в меню редагування транспондерів. Перша частота 11175, горизонталь 30 тисяч. Червона кнопка, режим пошуку відкритий, нажимаю ОК. І друга частота 11139, горизонталь 30 тисяч. Те ж саме сканую. Все. Більше цим тюнером прийняти на цьому супутнику неможливо. Тепер переходимо до супутника Hotbird. На цьому супутнику зазвичай користувачі супутникових антенн на три конвертери дивились російськомовні канали. Наразі тут на частоті 10815 працює якийсь казахстанський або якась казахстанська копія першого каналу російського. На частоті 11034 можна відсканувати Euronews, а також канал ТНТ. І також на частоті 12226 вертикаль 27500 можна відсканувати канал «Настоящее время». Після того, як відсканували усі частоти, нажимаємо Exit, знову заходимо в меню, канал, менеджер ТВ каналів.
Потім, для того, щоб видалити канали, які ми не будемо дивитися, нажимаємо жовту кнопку «Редагувати», вводимо пароль. Зазвичай він по замовчуванню 4 нулі. Якщо не 4 нулі, можна ввести мастер-код 2086. Він підійде практично до любого ресивера, у якого є таке меню, яке називається Globo 4100 або Orton 4100, або ще якось так, там WinQuest. Добре, стаємо на канал, який ми хочемо видалити. Коли стали на канал, який хочемо видалити, нажимаємо червону кнопку і повторюємо цю операцію з іншими каналами. Після того, як виділили усі канали, які хочемо видалити, нажимаємо кнопочку Exit і нажимаємо ОК. Для того, щоб перемістити канали вверх чи на деяке інше місце, нажимаємо жовту кнопку «Редагувати», вводимо знову пароль. Потім стаємо на той канал, який хочемо перемістити, нажимаємо білу кнопку. Стаємо на нове місце, хай це буде канал номер 1. І нажимаємо ОК. І він переміщується. Після цього знову нажимаємо Exit, зберігаємо налаштування кнопкою ОК, ще раз Exit і насолоджуємося переглядом каналів. На цьому все. Якщо відео для вас було корисним, сподобалось, прохання підтримати це відео лайком, коментарем та підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Слава Україні!
Героям слава.